А от футзальний сезон добігає кінця. 45 команд, які виступали у п'яти лігах чемпіонату міста, визначили з-поміж себе найкращу. До того ж, уперше в обласному центрі розіграли і Кубок Сум, у якому випробували свої сили як аматори, так і ветерани футболу. Далі про результати.
Цього сезону ветерани порадували своїм виступом, наприклад, тим, кому за 50. У відкритому чемпіонаті Сум Яструбинський Луч виборов срібні нагороди, а у розіграші кубка він посів найвищу сходинку. У фіналі лучани взяли гору 2-0 над збірною командою «Рост» Сумського району. Обидві м'ячі на рахунку Михайла Безуглого. Також вдало провели свій фінал і ветерани, кому за 40. У протистоянні зійшлись чотириразовий чемпіон міста «Авангард» та його бронзовий призер команда «Фрунзенець». У підсумку 5-3 перемогли заводчани, які вперше стали володарями головного призу.
Для нас, конечно, принципиальный был полуфинальный матч с «Фортуной», которой мы проиграли три матча в сезоне. Поэтому взяли реванш, я считаю, полноценный. Ну а сегодня в финале, я думаю, что мы показали красивый футбол. Спасибо «Авангарду» вот, за то, что они были достойными соперниками. И надеемся еще сыграть с ними не один сезон.
Напруга була і у фіналі аматорів. Новоспечена команда «Сагазітас», яка виборола чемпіонський титул змагань, поступилась у кубкових баталіях студентському «Скіфу» з рахунком 4-3.
Чуть-чуть, конечно, обидно, что проиграли во втором финале подряд. В финале Кубка открытия тоже играли, чуть-чуть не сложилось. Ну, как бы здесь тоже. Но зато достойно выступили в чемпионате, выиграли золотые медали. Как бы команда молодая, все еще впереди.
А ось для команди «Скіф», яка стала володарем кубка, перемога виявилася цілком закономірною.
Показали свои лучшие качества, показали, что мы команда, единое целое. И просто мы тренера, то есть все, и достигли этого позитивного результата только вместе.
Цьогорічний футзальний сезон в обласному центрі тривав півроку. Команди мали час награтися і підготуватися до нових змагань. Не обійшлося і без новацій.
Мы впервые начали турнир розыгрышем швейцарской системой. Это предварительный раунд соревнований был, предварительный этап. То есть это дало нам возможность распределить команды по уровню мастерства, по уровню игры. То есть поэтому результатов таких больших, крупных счетов не было.
На цьому футзальний сезон у місті не закінчується. 25 квітня на Всеукраїнський день футболу вперше розіграють кубок серед ветеранів 60 років і старше. Також уперше візьмуть участь у ньому шкільні команди обласного центру. Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко. На часі спорт.